І любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви поставили лайк, що ви подивитесь. Дуже-дуже радію з цього завжди, коли бачу багато переглядів і багато лайків, і багато коментарчиків. Ось, дуже рада нашій новій зустрічі. І так, сьогодні у мене для вас, так, зараз настроїмо трошки камеру, розпакування мого замовлення Oriflame із каталогу номер дев'ять. Воно у мене вже лежить декілька днів, і я все ніяк не можу відзняти. І ось нарешті сьогодні субота, трошки більше світла у нас, трошки господарчі домашні діла поробила, і тому маю можливість зняти і відео. Ось. Але без світла не знаю, чи в мене так би вийшло. Зараз є трошки денного світла, тому класно все буде видно. А, хоча, що я ще буду показувати, не знаю. Подивимось, що я там назамовляла. І так, починаємо. Перше, що я хочу показати, це свою посилочку. Так, ось таким чином вона виглядає. І бачите, нова тут стрічка тепер у нас. Ось така красива Oriflame Reach Your Happy Place. Ось так, знайди своє щасливе місце. Ось, да, така ось посилочка. І будемо потрошку все доставати. Ну, давайте перше традиційно скажу, скільки балів цього разу вийшло. А вийшло у мене сто двадцять вісім бальчиків. сто двадцять вісім балів. А, так, до речі, хочу заздалегідь сказати ось мій макіяж сьогоднішній. Ось такий вийшов макіяжик. Я думаю, що ви щось тут так, нормально, просто відсвічує. Цей макіяж я зробила, згадала про свої тіні четвірочки. Ось такі Oriflame, і зробила собі такий сьогодні макіяж фіолетовий під свою ось таку ось футболочку, <laughs> маєчку. Ось такі тіні використала. Ось такі, бачите? І так, це я тіні. А за основу, основу зробила тінями кришталь відтінку. А, такими тіні олівець. Тут у мене вже трошки-трошки залишилось ось такими. Можу зробити сводчик, якщо ви не пам'ятаєте. <laughs> Ось. Вони розкішні, вони просто розкішні. Вони самі по собі, і трошки, коли їх додати до них ще інших відтінків, ну, щоб більш виділялося, щоб більш повноцінно був макіяж. Ось, ось такий сводч. Так, давайте його приберемо, бо не знаю, чи будемо у нас якісь сводчі сьогодні, не пам'ятаю. Так, пам'я... а, згадала, бачу вже по опису. Так, я вам сказала, що балів аж сто двадцять вісім. Але це, звичайно ж, через нашу прекрасну акцію про парфюми за півціни при придбанні двох.
Ось, я придбала, звичайно ж, для своєї клієнтки по такій розкішній ціні Amber Elixir Crystal, її улюблені. І я замовила спочатку шість, потім думаю, ну шість мені щось так, думаю, ну, багатенько, можливо, менше замовлю, хоча не знаю, вона багато бере цих парфумів, десь один флакончик у неї уходить за місяць, а може й швидше. Ось, і так, у мене три таких парфюми. Тому що їх лише три, коли я вже замовляла, я там гаф ловила, було шість наявності, потім стало ненаявне зовсім нічого, я вже злякалася, трошки прибрала кількість, і було ось тільки три вже в наявності для замовлення. Ось три Amber Elixir Crystal. Такий цей цікавий аромат, на ній він звучить дуже-дуже шлейфово. Її можна відчути по аромату, в яку кімнату вона зайшла. Ну, дуже-дуже шлейфовий аромат. На ній він просто неймовірно класно розкривається. Так, але він такий специфічний, для гурманський, не для всіх. Знаєте, такий аромат. Це її парфюмерне я, так скажімо, тому що їй ну, дуже подобається цей ароматик. Так, щось у мене тут все поїхало. Так, давайте дивитися далі. Що ж я замовила в цьому замовленні? Звичайно ж, будуть подаруночки для вас. А я вже відкривала цю коробку, якщо ви бачите, подивилися уважно, то вона вже була відкрита в мене, тому що я придбала своїй клієнтці ось таку пудру Giordani Gold. Я їй вже її віддавала, але я її віддала разом ще з пудрою The One, з пудрочкою The One. І вона взяла ту пудру The One з темному відтінку, яку я придбала у другому замовленні Oriflame з восьмого каталогу. Так. І ось такий цей відтінок Light Ivory тридцять чотири шістсот тридцять сім. Ну, зараз вже ми можемо з вами подивитися цю пудрочку. Е, так, ну дуже симпатичний відтінок, літній такий. Е, Light Ivory. Так, давайте приберемо. Ось такий відтінок. Ну, мені здається, що крута. Крута пудрочка. Так, ну, будемо, будемо дивитися, я, мабуть, залишу її собі. Тут таке здоровезне, таке класне дзеркало велике, бачите? Ось, можна гарно на себе дивитися, роздивлятися. Ось, тому, ну, мені подобається ця пудра, але, бачите, вона обрала іншу собі, їй та сподобалась. Так, тому я, звичайно ж, забрала назад її. Ось така класна пудра. Далі.
Далі, далі, далі. Новинка. Я придбала одразу багато, тому що буду додавати у ваші подаруночки. Це, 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 це. Зараз складу красиво. Ви вже зрозуміли по, по звуку, що це Tender Care, спеціальний пом'якшуючий засіб з кавунчиком. Ось, з олією, мабуть, насіння кавуна чи щось таке. Так, ось подивіться, які вони красиві. Зараз я одну штучку відкрию. Це буде два, вам два на подарунки, мені тут у запас. Можливо, хтось придбає, я покажу. Так, зараз відкрию обережненько. Так, ось таким чином виглядає. Зараз подивимося разом. Ой, дуже красиво такі відтінки, справжні кавуну, кавунові такі. Дуже-дуже красиві. Красивий дизайн. Подивіться тільки. Ось так виглядає. Так. Давайте понюхаємо. Там, бачите, якась така текстура. Мені здалося, що це якісь крап, крапельки, але не знаю. Не, не зрозуміло. Так не, не дуже пахне сильно, але відчувається кавуновий аромат. Ось така новинка. Думаю, що вона прийдеться по душі. Е, так, то я вже сказала, що будуть у ваші два подаруночки по такому ось класному засобу. Так, далі. Ось щось мені дуже жарко, це була погана ідея з розпущеним волоссям. Ну, нічого. Замість плати за доставочку я взяла з чорною смородиною також, такий же пом'якшуючий засіб. Так, завжди з нагоди, прийдеться в нагоді. Так, далі. Замовила мамі ось такий консилер у стіку OnColour Perfecting Concealer Stick. І зараз з вами одразу його спробуємо на шкірі, як він буде виглядати. І подивимося його відтінок. Ага, у мене Light Ivory Concealer сорок сім п'ятсот двадцять п'ять. Ось такий він має, ну, непоганий, бачите, симпатичний дуже відтіночок. Куди ж ми його нанесемо? Нанесемо. Хочеться одразу якось на обличчя. Але в мене все тут нафарбовано. Ну, давайте синяки приберемо якось трошки. Ні, так я щось я не давлю зовсім. Так. Давайте трошки його візьмемо. Ось на пальчику я покажу. Відтінок ідеальний, просто класний такий. І тут трошки зіб'ємо ось тут оцей простір. Ну, мені здається, просто супер. Він такий якийсь пластичний, класно виглядає. Подивіться, мені здається, різниця є. Давайте ще тут нанесемо. Ось тут так. Тут, бачите, затемно. Давайте знову на пальчик нанесу. Так.
Трошки сюди. Так. Мені здається, якщо ще все це припудрити, буде просто гарно, неймовірно. Ось такий ось консилер у стіку. У мене в замовленні. Так. Давайте подивимось, зараз подивлюсь ще в дзеркало. Ну, ви знаєте, все дуже гарно виглядає. Ніяких таких ем, не виділяє якось, знаєте, ні, ні підкреслює, не підкреслює якісь, робить досконалішим обличчя, не підкреслює недоліки. Ось це для консилера, мабуть, одне з найкращих таких якостей, щоб не підкреслювало ніяких зморшечок, там, впадинок і все інше. Так, давайте далі дивитися. Так. Що я замовила ще для себе? Хочу заздалегідь сказати, що я спробувала в пробнику. Знайшла в себе в шкафчику, думаю, ну щось хочеться оновити, щоб для шкіри голови шампунь якийсь, можливо, якийсь буде діяти краще. І обрала собі пробник проти лупи, <laughs> замовляю вже, проти лупи Duologi. Ось, ось, дуже мені сподобався цей шампунь. Дуже так себе почувала класна голова. Ну, зараз вона вже в мене не дуже свіжа. Ось, але було таке гарне відчуття, потім не було ніякого ні зуду, нічого. І мені це дуже сподобалось. Ось так. Тому замовила собі ось таку повноцінну версію цього шампунчика. Дуже класний. Ну, сподобався по-першому, подивлюсь, як воно буде в дії, якщо користуватися дек-, ну, підряд декілька разів. Чи буде шкірі голови, голові також так, так же приємно і класно. Він дуже гарно піниться, але потрібно трошки так спінити ще додатково. Тоді зовсім там багато піни виходить з однієї крапельки. Ось такий шампунь. І тому що в мене закінчились усі мої кондиціонери. Майже закінчились, я там вже щось порозбавляла, щось вже таке, придбала собі. Ось такий також із серії Duologi. Це легка версія Light Cream Condition, Condition для тонкого волосся, якраз те, що треба. Так, про вітамін бе п'ять і шовковий протеїн For Thin Hair, тобто такого для тонкого волосечка. Ось я пробувала такий для Thick Hair, для такого більш товстого волосся, це такий light cream, а той більш такий, як він називається? Ну, hard, hard, мабуть, якийсь. Цей більш легший, цей більш, більш важкий такий. Ось, і, мабуть, буде класно діяти. Подивимось. Ось такі засоби для волосся оновила.
Так, що ж я тут для вас? Що ж я для вас приготувала? Так, а я згадала, що я приготувала. Так, давайте дивитися. Також у мене в замовленні ось таке мило Neon Vibes. З цієї новенької серії неонової я обрала мило. А, давайте, мабуть, його трошки привідкриємо. Не знаю, чи це буде мені, чи це, чи це для чого, як то кажуть, подивимось. Ось таке ось мило, мильце. Ось таке воно прозоре, таке ж, як гліцеринове, таке ж прозоре, желе, як желе таке застигнувше. Neon Vibes написано ззаду. Таке. Ну так, аромат не дуже відчувається ще в пакуванні. Думаю, буде класний, крутий. Так, далі. Так, такий буде невеличкий спойлер. Я вирішила придбати абсолютно усі пробники помади, як вона називається, Smart Sync, The One Smart Sync. Абсолютно всі пробники, і зроблю такий свотч-відео повноцінне. Вже, мабуть, завтра зроблю манікюр нарешті і буде, щоб показувати більш красиво. І я придбала абсолютно усі пробнички. Бачите, які красиві. І ось цілий пакетик. Зараз давайте роздивлятися. Класні відтінки. Так, це наче вже всі, всі пробнички, да. Давайте пакетик цей відкриємо обережно. АСМР. <laughs> Так. О, бачите, скільки їх тут. Так, якщо показати. О, дуже-дуже-дуже багато. Буду розбиратися, які це відтінки. Маю надію, що мені все правильно поклали. Ось якийсь, бачите, червоний. Так, скільки тут? Це вже в мене чотири, я вам показала. Так. Ось такий якийсь бежевий. Оце все зробимо ми в окремому відео. Ой, щось тут, тут їх дуже багато. <laughs> Так, ось такий, якийсь ягідний, мабуть. Так, ну я маю надію, що в наступному каталозі буде зі знижкою ці помади, тому що, ну чого ж цього разу тут робити пробники по десять гривень. Ось такий червоний, ой, ну красиві відтінки. Хто любить такі помадки. Так, цей теж красивий, дивіться, який. Ну, все подивимось на губах. Я все, всі м, Назви всі номера роздивлюсь правильно, що, що до цього відноситься. Так, тут, до речі, ось аром, новий аромат. А, ні, це не новий, це я замовляла пробник собі. А, в мене є туалетна водичка Joyce рожева, і це її пробник. Але я, мені здається, що я його вже колись купляла. Ось такі ще відтінки, це якісь такі нюдові, такі світленькі. А, такий. Так, ну я тут вам не дуже інформативно, я просто покажу спочатку. Такий темненький, дуже красивий, подивіться, класний відтінок. Так. І ось такий. Я думаю, що я по порядку якось розберуся і завтра вам все це покажу. Покажу ціле, ціле таке сводч відео. Цікаве, ось це порожній пакетик. Давайте всі їх сюди назад складемо. Так, Joyce рожеву я взяла пробник, тому що в мене є повна версія парфюмчику. Але вже, знаєте, щось мені таке здається, що я вже купляла цей пробник, але кудись поділа. Так, давайте. А ні, може і ні. Rose. Joyce Rose. Ну, знаєте, ну дуже, мені дуже подобається цей аромат. Він такий якийсь цікавий і такі якісь нотки, які дуже мені подобаються. Тут не, не можна сказати, що це якась класична там роза там відчувається чи щось таке. Це просто роуз, це рожевий що, щодо кольору цього парфюму. Приємний ароматик. Ну, покажу своїм клієнткам, подивимось, чи їм сподобається. Візьму з собою повнорозмірну версію парфюмчику цього. Так, так, також у мене замовлені, звичайно ж, по гарній ціні на останній сторінці цього разу Big Lash The One робить такі гарні вії, об'ємні, об'ємні. Так. Також, та-да-да-дам! Нарешті повертаюся до, до фарби для волосся Oriflame. Я минулого разу не брала, не вісім брала, а сім нуль, це ще коли в мене було темне волосся. А цього разу я вирішила спробувати ось такий Medium Blonde вісім нуль. Я, я вісім нуль такою ж фарбою користувалася, але Schwarzkopf. Ось Color Expert, але їх немає в продажу ніде. Не знаю, можливо, в інтернеті я не дивилася, ще, можливо, можна замовити, але в магазинах не знайшла, тому вирішила, що чим ця фарба гірша, вона, мабуть, точно така по якості не гірша точно. Дуже хвалять Oriflame, ви знаєте, хто користується, користується цілими роками і відрощує довгезне таке волосся. Ось.
І блондинки є, дівчата такі, повністю платина така, як ніколи не скажеш, що це просто фарба. Але користуються і все класно, і волосся не відвалюється, це точно. Ось, тому я вирішила ось такою пофарбувати. Так, давайте покажу вам. Називається він якось русявий, так? А медіум блонд, але так, русявий. Так. Ось така ось тут градація. Ось такий, такий. Ну, у мене щось на, на такого плану, просто це вже з відтінковими різними бальзамчиками, тому так воно і виглядає. Ось, мені вже пора час фарбувати, тому подивимось, хочеться щось, звичайно, ну, таке, як тут, але я, мабуть, саме волосся не дуже буду, буду корені більш приділяти увагу кореням волосся, ось, а довжину так трошки затрону. Тому подивимось, я обов'язково зніму відео, як я буду фарбуватися цією фарбочкою. Ось, знаю, що скоро в Oriflame буде оновлення фарби, здається. Тому подивимось. Ну, все круто, будемо дивитися. Так, ось таке ось замовлення. Таке ось замовлення. Так, я ще для вас нічого не сказала, так, що, що я для вас. Ну, давайте поки це залишимо ще в інтризі. Я, ось я для себе придбала <laughs> такий новий гаджет для масажу. масажу. Ось такий шпатель, <laughs> як я його назвала. Це як гуаша, знаєте, для обличчя робити масаж. А це для тіла. А також наверх, наверх, наверх все натирати. Ось тут навіть так написано, намальовано. Ось що. А, написано, що треба спочатку змастити якимись олійками. Ось. А потім вже робити масаж. Тобто не на сухе тіло, а на зволожене. Так, давайте відкриємо. Зараз я вам скажу своє враження, як мені буде цей засіб. Так, ось він такий ось симпатичний. Приємно тримати в руках такий. Тут якась назва. Якось тут якийсь такий є. Так, ну давайте дивимось. Тут намальовані більше ножки. Body гуаша. Body гуаша. Ось так. Тобто гуаша для тіла. Ну, давайте, у мене тут рука гарно зволожена, і ми зараз спробуємо на ній цей масаж. Просто так на, наверх. Так, я вам скажу своє відчуття.
Так, ну, мені здається, що це буде приємно для ніг, для рук. Ну, зараз тут, тут уже сухе тіло. Ось таким чином я це все буду масажувати. Ось, потім розкажу вам свої враження від цієї штучки, <laughs> від цього гаджету. Так, це я придбала собі. Хоча хотіла і вам такі придбати, але потім вирішила, що потрібно спочатку спробувати на собі щось. А що я придбала вам? Ось дивіться, що. Ось таку щітку для миття тіла. Вона така силіконова. Тут теж для масажу такі штучки. Вони такі середньої такої жорсткості, а тут просто для миття, щоб гарно пінилось, пінилось засіб для душу. Body brush і масажер. Ось так от. Тобто щітка і для масажування сторона. Думаю, що буде приємно користуватися, тому от дивіться, буде вже перший ваш подарунок. Це ось такий пом'якшуючий засіб і така щіточка. Мені здається, дуже буде вам приємно отримати від мене такий подаруночок. Так, і цей подарунок я дарую всім, хто проживає на території України, де працює Укрпошта. Тобто ви можете мені назвати відділення, номер телефончику, ваші дані, і я відправлю спокійно, і ви отримаєте. Ось. Всі, хто так може на території, з території України на території України проживає, зробити це для вас така активність, приємність. Пишіть, будь ласка, коментарчики по темі відео і також слова «хочу подарунок», «хочу подарок». Слова, зі словами «хочу подарунок» повинен бути один коментар від однієї людини. Ось. І тоді я потім у прямому ефірчику все з вами розіграю. І все буде суперово. Так, далі, другий ваш подарунок, і це такий буде цікавий чуттєвий подарунок. Це Love Potion, мініатюрка парфюмчику. Ось. Так, і я його з вашого дозволу відкрию і спробую аромат, тому що я його не знаю, як він вживу звучить. Чи він такий, повинен бути такого чорного шоколаду, такий томний, такий, ем, такий, щоб було чуттєвий аромат. Ось, зараз спробуємо, я відкрию, але тільки разок пшикну, а все інше буде для вас в подарунку. Це буде ваш подарунок, це просто я заціню аромат разом з вами. Ось. І це буде такий подарунок також. Другий подарунок це буде Love Potion і ось такий пом'якшуючий засіб. Так, Love Potion єдине, що буде не без слюди, без цієї упаковочки прозорої. Тому що ми його вскриємо і спробуємо ароматик.
Так, до речі, у Avon не пакують в слюду мініатюрки, у Oriflame вони якось більш такі солідні мініатюри, якщо брати, порівнювати. Так, ось таке ось пакування, ось таке воно красиве, таке бордо, темно-червоне. Ось тут так всерединці. І ось цей наш парфюмчик. Золотими літерами тут написано Love Potion. І зараз будемо пробувати. Так, ну давайте, давайте на зап'ясток нанесу. Так, все. А ну розмажу, розмажу вже, ладно. <laughs> Це знаю, що так не робити не можна. Треба один крапелька сюди, крапелька сюди, щоб аромат не, не видозмінювався. Ой, дуже приємний аромат. Такий чуттєвий, якісь, якісь квіти відчуваються. Дійсно такий обволакує, такий обволікуючий. Ну, знаєте, Love Potion Secrets, він такий полуничний, біла полуниця, там білий шоколад, вона така яскрава, а це вони схожі між собою чимось. Вони схожі, але цей такий більш чуттєвий, більш такий вечірній, я б сказала, аромат. Думаю, що осінь, зима, це для, для цього аромату. Хоча, якщо так небагато трошки нанести, то буде і, і на літо навіть класно. Тобто він не можна сказати, що це тільки для зими і осені. Дуже смачний. От смачний аромат, дійсно якийсь він такий кондитерський трошки, шоколадний. Так що ось складаю все назад. Більш пшикати нічого не буду, все ховаю. Це ваш подарунок. Це буде подаруночок для вас. І, звичайно ж, наостанок, це новий каталог, десятий, буде діяти з п'ятнадцятого липня до третього серпня. Найкраще для літа нам будуть пропонувати все необхідне за приємними цінами. Ось такий ось каталог. Ну, давайте трошки зробимо застав, для заставочки такі. Буду потім обрати заставочку. Зроблю таки, знов таки ж манікюр для огляду каталогу нарешті. І буде дуже все круто. Завтра, мабуть, це зроблю. Викладу, не знаю, чи завтра, чи в понеділок вже. Ось. А це відео субот, суботнє викладу сьогодні. <laughs> Так, маю надію. Ось. Так. Подивимось про помадки і про все інше. Так. Що в нас тут буде?
Ой, дуже дякую вам всім за увагу, що дивитесь. Чи сподобалось вам моє замовлення? Пишіть в коментарчиках, що замовили собі, що подобається, чи чекаєте ви відео зі свотчами усіх помад Smart Thing. Подивіться, які вони красиві. Мені самі дуже цікаво, я обираю завжди, ну, певні якісь кольори для себе, якісь нюдові, ніколи червоні, там якісь яскраві не використовую. Буде цікаво подивитися на відео, як це буде виглядати на мені. Зроблю якийсь більш нейтральний макіяж. Ось, і зроблю свотч відео. Це дуже цікаво буде, мабуть, ось, ну, для мене це точно буде такий досвід цікавий. Помади я ще не, не робила такі великі відео зі свотчиками. Так. Ну все, дуже дякую за увагу. Пишіть коментарі, залишайте коментарі зі словами «хочу подарунок». Для отримання таких приємностей, мені здається, що я обрала цього разу знов таке цікаве, ну, цікаве, щось таке новеньке. Ось. І до зустрічі в нових відео. Всіх люблю, всіх цьомаю. Bye-bye-bye! Тримаємося, бо ми того варті.